Топ самокатів дві тисячі двадцять четвертого року. Новий рік наступає, і час згадати, які самокати були найкрутішими, найкращими, найстильовішими і, найголовніше, найпопулярнішими у дві тисячі двадцять четвертому році. За весь час самокатів було дуже багато, тому ми їх розділили на три категорії: універсал, парк і стріт. І в кожній категорії були по три самоката, по три найкрутіших та найпопулярніших самоката. Цей топ оснований на тому, які самокати ми бачимо в скейт-парках, в стріту та в інстаграмах інших райдерів. Якщо тут не буде вашого улюбленого самоката, можете написати його в коментарях. Можливо, знімемо другу версію. І не забувайте, що в кінці цього відео вас чекає конкурс. Тому дивіться це відео до кінця. А ми переходимо до першої категорії – це універсальні самокати. Це доволі нова категорія, але з кожним роком вона становиться все більш і більш популярною. Чому? Та в принципі все логічно. Це паркові самокати зі стрітовою декою або просто поєднання паркового і стрітового самоката. Технічно всі ці самокати йдуть на компресія iHick-Hick, мають легке кермо і мають квадратну деку. В принципі, може стояти абсолютно будь-яка дека, але краще, щоб це було в межах розумного. Третє місце. Це самокат, який, можливо, і не підходить під топ-категорію, але це той самий самокат, який повністю їй відповідає. Окрім того, що це універсальний самокат з універсальними розмірами, це той самий самокат, після якого райдери розуміють, як вони хочуть кататися: парк, стріт або універсал. І третє місце – це Movino Maniac V три. Ой, V два. Це самокат для аматорського рівня, і його найголовніша перевага в тому, що це самокат бюджетного сегменту. Зараз цей самокат коштує чотири тисячі п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Якщо ви шукаєте собі перший самокат або другий трюковий самокат і ще не визначилися, як ви хочете кататися, парк, стріт або той же самий універсал, саме цей універсальний самокат якраз допоможе вам з цим розібратися. Ви вивчите на ньому робити базу і потім зрозумієте, в яку сторону вам далі треба рухатися. Тому це ідеальний варіант для тих, хто ще не визначився, як він хоче кататися на трюковому самокаті. І це третє місце серед універсальних самокатів. На другому ж місці йде доволі цікавий самокат, який вже більш професійний, він краще підходить до більш складних трюків, він більш надійний, він більш великий і він більш легкий. Те, що треба для універсальних самокатів. І це Hipe H одинадцять. Друге місце серед самокатів універсального катання дві тисячі двадцять четвертого року. До речі, якось нудно. Much better. Цей самокат вже більш схожий на професійний самокат, тому що має алюмінієву вилку, інтегровані підшипники, алюмінієві колеса і пластикові квадратні дропаути. Перевага цього самокату – це те, що вона має доволі такі маленькі розміри, якраз те, що треба для універсальних самокатів, і при цьому має квадратні пластикові дропаути. Це набагато легше, ніж алюмінієві, а тим більше стальні квадратні дропаути, хоча я не пам'ятаю, щоб за останній час робили стальні квадратні дропаути, це вже все в минулому. Самокат має дійсно дуже маленькі розміри, чуть трошки більше, ніж паркові, і прям кардинально менше, ніж стрітові. Це дійсно те, що потрібно для будь-якого універсального самокату. І це друге місце серед універсальних самокатів. А на першому місці самокат, який, я сподіваюсь, я навіть впевнений, що ви всі очікували, тому що це найкрутіший універсальний самокат, який взагалі породив на світ універсальний стиль катання в самокаті.
Ethic Pandora. Перше місце серед усіх універсальних самокатів. Тому що саме цей самокат ще два роки тому створив таке розуміння, як універсальне катання. Щоб сам самокат був дуже маленьких розмірів, але при цьому мав квадратні дропаути. Хоча Ethic в даному випадку пішли ще далі і поставили на цей самокат дванадцятий стандарт, що робить цей самокат не тільки дуже легким, але ще й дуже швидким. І так як більшість райдерів, котрі катаються в універсальному стилі, вони все одно катаються в скейт-парках. І якраз в скейт-парках, бетонних або дерев'яних, дванадцятий стандарт відкривається наповну, тому що це максимальна швидкість і максимальний контроль. Але самокат сам залишається дуже маленькою вагою, всього три три кілограма. Тому саме цей самокат, я гадаю, що вже другий рік тримає позицію найкращого універсального самокату за рахунок своєї ваги та універсальності. Тому так, це перше місце серед усіх універсальних самокатів. А тепер переходимо до паркового катання, і як не крути, цей стиль катання стає популярнішим все більше і більше з кожним роком. І взагалі тенденція така: чим більше скейт-парків, тим більше паркових райдерів. І на третьому місці самокат, який дуже вдало влетів в українські скейт-парки за рахунок своєї надійності, прикольними габаритами і невеликою ціною, що доволі таки актуально. Це самокат Rideoo PRO. Перший парковий самокат від латвійського виробника Rideoo. І за рахунок своїх габаритів, своєї ціни, він зайняв дуже високу позицію, навіть порівнюючи серед інших брендів. Тому що навіть порівнюючи з тими ж самими ем джі пі, Root Industries, цей самокат має таку саму класну комплектацію, але при цьому він завжди коштує набагато дешевше. Ну, приблизно на півтори тисячі гривень, а то і більше. Тому що зараз цей самокат коштує всього шість тисяч гривень, що для такої комплектації це дійсно дуже крутий показник. Дешевше ви не знайдете. Але при цьому ви отримуєте неймовірно якісний самокат. Друге місце в парковому сегменті, який взагалі ніхто не очікував. Ні, ніхто не очікував. Всі очікували і всі так знають, який самокат буде на другому місці, тому що про нього навіть не треба нічого розповідати. Давайте я одразу вам його покажу. Так, друге місце серед паркових самокатів – це ваш найулюбленіший самокат Ethic Erawan V один. І це той самий самокат, який займає не тільки дуже високу позицію серед паркових самокатів, а взагалі серед усіх самокатів на цьому світі, тому що це неймовірно популярний самокат, який вийшов ще в дві тисячі тринадцятому році. Тобто він не змінювався десять років. І це щось і прокаже. Взагалі це самокат, який зараз іде по дуже класній ціні. Зі знижкою він коштує шість тисяч сімсот дев'яносто дев'ять гривень, але його переваги залишаються незмінними. Це неймовірно унікальний стиль від Ethic. Ну, погодьтеся, ніхто не робить такий же самий дизайн, як у Ethic. Це невисока ціна, зручні габарити, і а вже ж це його вага. Всього два і вісім кілограм. Тому що більшість паркових самокатів якраз і важить в районі трьох кілограм, а цей вийшов навіть менше. І саме за рахунок цих трьох параметрів, мабуть, цей самокат не зійде з цього п'єдесталу, допоки останній Erawan не зламається. Ну а поки він буде неймовірно популярним самокатом. Але якщо цей самокат знаходиться всього на другому місці, то який самокат може бути краще, ніж Ethic Erawan V один? Я гадаю, що ви можете здогадатися, який це буде самокат.
Чесно кажучи, мені вже так набридло підкидувати. Давай просто отак катніш. Отак ми знімаємо відоси. Просто в якийсь рандомний момент Олегу просто набридає кидати самокати. Перше місце серед усіх паркових самокатів Ethic Erawan V два. Навіть враховуючи, що цей самокат в півтори рази дорожчий, ніж перша версія Ethic Erawan і Rideoo PRO, на це є багато причин, чому він зайняв саме перше місце. По-перше, він дійсно став краще. Неможливо зробити самокат другої версії і не зробити його краще, ніж минула версія. Чому так? По-перше, тут додали два розміри. У першого Ethic Erawan була проблема, що був маленький хлопчик, і він хотів собі Ethic Erawan. Але Ethic Erawan був для нього зависокий. Тому Ethic правильно подумали та зробили два розміри S і M. От хотілося б, щоб була ще L. Взагалі було б топ. По-друге, вони зменшили вагу і так вже легких запчастин, але при цьому надійність зробили таку ж саму або навіть підвищили її. По-третє, це зменшення довжини деки і збільшення ширини деки, що краще підходить для будь-яких трюків. І останнє, але не за значенням, це а вже ж компресія. Свою стару компресію I C S вони мали вже закривати, тому що усі ці малі на В Д Н Х з ключами як самурайські мечі вже трошки набридли. Тому вони поставили в другу версію компресію iHick, що робить цей самокат більш універсальним, і сюди вже можна поставити будь-яке кермо, не прив'язуючись до цієї клятої ромашки. А вона дійсно клята. А тепер переходимо до найпопулярнішої, найкрутішої та моєї найулюбленішої категорії в цьому відео. Це стріт, на якому катаюсь, до речі, з дві тисячі п'ятнадцятого року. І насправді топ стрітових самокатів мене дуже сильно здивував, тому що на третьому місці самокат, який я дуже сильно очікував побачити на першому місці, тому що це вважається найкрутіший самокат для стрітового катання. Дуже універсальний, легкий, надійний, стильний, ну все, що має бути в стрітовому самокаті. Але все ж таки, третє місце це... Так, це самокати від бренду Tilt. Це дуже надійні, це дуже стильні і це дуже зручні самокати, які люблять по усьому світу. По-перше, ці самокати йдуть в трьох різних розмірах. І при тому, що вони йдуть в трьох різних розмірах, вони всі йдуть в трьох різних комплектаціях. Вони дуже сильно відрізняються не тільки розміром, а те, яке кермо встановлене, і те, які колеса тут встановлені, що дуже сильно відрізняє їх за стилем катання. Наприклад, в розмірі М стає сталеве кермо, а в розмірі S і L стоїть алюмінієве кермо, що дуже змінює досвід використання цих всіх самокатів. Так, це неймовірно класний, якісний, стильний та зручний самокат, але все одно на нього дуже велика ціна – тринадцять тисяч чотириста сорок дев'ять гривень зі знижкою. А на другому місці самокат, який ви ще пам'ятаєте з дві тисячі дев'ятнадцятого року. З того моменту цей самокат був неймовірно популярним. Мабуть, дуже багато райдерів досі катаються на запчастинах від цього самокату. Що це може бути? Native Stem. Самокат, який популярний ще з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Насправді він тоді став популярним, тому що майже ніхто не робив схожий комплект.
Тобто всі робили такі бюджетні, там паркові, універсальні компліти, ну Вулкан той же самий був. Але Native Stem зробили вперше такий універсальний стрітовий компліт на ес ка ес, який був неймовірно зручним, неймовірно надійним, і вони задали тренд на ці універсальні стрітові самокати. І здавалося б, ті, хто вперше зробили щось, вони частіше всього відходять на другий план. Але ні, Native Stem досі тримає планку одного з найкращих стрітових самокатів дві тисячі двадцять четвертого року. Тому що у нього йде доволі таки непогана дека, ну як сказати, доволі таки непогана. Дуже багато райдерів досі катаються на цій деці і кайфують від неї. Дуже популярна ес ка ес, вилка, рульова, колеса. Це дуже надійний, якісний та крутий самокат. Але іноді в ньому міняють кермо, тому що все ж таки у нас казачки побільше будуть цих австралійців і міняють на який-небудь Axel Fury або Trianon, щоб зробити його вище та надійніше. Але якщо ти купив самокат, причому за такі непогані гроші, то навіщо в ньому щось міняти? Адже можна купити самокат і одразу їхати на ньому кататися. І це про перше місце в нашому топі крутих самокатів дві тисячі двадцять четвертого року. Стрітових самокатів. Самокат, який з'явився на початку двадцять четвертого року і за цей короткий проміжок часу просто завоював український стріт, тому що він легкий, надійний, стильний і, дуже що важливо, недорогий. Я сподіваюсь, я не сподіваюсь, я впевнений, що ви знаєте, про кого я кажу. До речі, тут я не буду робити переход. А? О? А? Підловив вас? Axel Storm. І зараз це один з найкрутіших самокатів для стріта в Україні. І на це є дуже багато причин. Давайте одразу почну з козиря цього самокату. Це кермо. Це кермо з хромолібдену, яке важить всього дев'ятсот грам. Щоб ви розуміли, так само важить і кермо на Ethic Pandemonium, на універсальному самокаті. І при цьому це дуже надійне і дуже легке кермо. І це впливає на загальну вагу самокату, тому що він важить менше чотирьох кілограмів. Якщо бути конкретним, три дев'яносто чотири. При тому, що стрітові самокати частіше всього важать більше чотирьох кілограм. По-іншому, це зручна дека шириною п'ять і п'ять дюймів, що дозволяє робити всі грайнди, які ви тільки захочете. п'ятдесят, айспіки, спортслайди, класичні сто десяті колеса, ес ка ес, яке можна поставити будь-яке кермо. Алюмінієве, якщо захочете сюди поставити, ви поставите сюди алюмінієве кермо. І окрім того, що цей самокат має дуже класні показники по характеристикам, він ще має дуже класну ціну. Зараз він коштує шість тисяч шістсот дев'яносто дев'ять гривень зі знижкою. Навіть без знижки він коштує не сильно та і більше. І за цю ціну ви отримуєте дійсно професійний самокат. Знаєте, показник крутого стрітового компліта – це те, наскільки часто ти можеш зустріти запчастини від цього компліта в інших самокатах. От як було в випадку з Native Stem, як у випадку з Tilt, так і в випадку з Axel Storm. Деки довжиною п'ятдесят два на, на чотирнадцять сантиметрів беруть дуже часто, тому що це неймовірно зручні розміри. І, до речі, за цей рік цих самокатів продалося в три рази більше, ніж самокатів Native і Tilt разом узятих. Щось про це і каже перше місце серед усіх стрітових самокатів дві тисячі двадцять четвертого року Axel Storm.
Конкурс, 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 конкурс.
Ту-ту-ту.
Конкурс на наждак. В минулому відео виграв ось цей коментар, ось цей наждачок. А в цьому відео, щоб виграти ось цей прекрасний наждачок з бібізякою, пишіть коментарі речення зі словом топ, і в наступному відео ми оберемо переможця. І, до речі, в мене є ще один самокат на думці.